Що, таке не може в ефір виходити.
Ой, <laughs>
<laughs> Перевір, чи не перекачана у тебе жопка.
Були такі брутальні дядьки, вони займались залізом десь в підвальній качалці. Так, тому орієнтуйтесь на колір своєї сечі.
Полуничний. Тонесенькі ножки і отака огромна м'ясиста так, дупка.
Бразильська. <laughs> Скажуть, оце тренер.
Тільки якщо у неї імплантанти, тоді збираються зайві, ми такі заправляємо їх в лосіни, щоб тримало, але...
Друзі, вітаємо вас на каналі Sport.ua. З вами Сергій Андрійович та Марина В'ячеславівна. Будьте знайомі. Це нова рубрика на моєму каналі, котру ми вирішили з моєю дружиною запустити, тому що вона так само займається фітнесом в тренажерній залі, і вона має достатньо цікаві популярні питання з фітнесу, і ми вирішили це інтегрувати на YouTube. Вона підготувала 5 популярних питань тренеру, я їх не знаю, вона буде їх мені задавати, я буду на них відповідати і вам максимально доступно все пояснювати. Тож, запасайтесь смаколиками, заварюйте чай, вмикайте гучніше і приємного перегляду.
Так, ну що, ти готовий? Зараз буде 5 питань, котрих ти просто не очікував.
Завжди готовий.
Хоча я впевнена, що тисячу раз чув.
Давай.
Так, питання перше. Я знаю, що ти чув 100% це питання. І це турбує не тільки дівчат, але й чоловіків. Які ж існують вправи на верхній і, головне, на нижній прес?
Дійсно, це популярне питання, багато клієнтів про це запитує. Давайте почнемо з того, що анатомічно сам по собі прес не ділиться на верхній та нижній. Це цільний м'яз, тобто прямий м'яз, котрий кріпиться в нас до ребер і до лобкової кістки. Звичайно, є багато інших сусідніх м'язів, про них ми зараз не будемо говорити, ми просто обговорюємо найпопулярніший. І в нього немає розділення на верх та низ. Все, що в нас з'явилось з категорії підйом ніг на нижні м'язи пресу, а там скрутка тулуба на верхній, це все більше як маркетинговий хід. Насправді тут більше питання до людини, яку ділянку пресу вона більше відчуває. А самого розподілення на верхні м'язи пресу або на нижні м'язи пресу його немає. Ну, тобто його не існує в природі. І казати, що я от сьогодні буду тренувати низ пресу, це некоректно, скажімо так. Ба більше, багато хто, я зараз дотичну тему, що хочу качати нижній прес, щоб оцей нижній жирочок пішов, як його, рятівний круг його ще.
Ну так, особливо у дівчат тут постійно таки збираються зайві, ми такі заправляємо їх в лосіни, Щоб тримало, але хоч так, повище, так, отут нормально до ребер.
Повище, повище талія, так.
От ребра дуже худі виглядають. Але хотілося б, щоб без лосин теж виглядало все гарно.
Так, насправді це питання жирової прослойки, і питання в тому, що в цій області воно йде завжди найостаннішим. Тобто, коли ви скидаєте вагу, ця область йде найостанніше. Жир в цілому рівномірно спалюється, і він йде останнім. Навіть коли я був на змаганнях по бодібілдингу, приймав фармакологію, було таке в мене. От навіть на фармпідтримці в мене ця область, вона дійсно йшла найостанніше. Тому тут тільки терпіння і ніякі спеціалізовані вправи вам не допоможуть прискорити цей момент. Тому розподілення вправ на нижній та верхній прес, воно не те, що там його не існує, а воно некоректне, неправильно, тому що це цільний м'яз. От така моя відповідь.
Так, питання номер 2.
Угу.
Чи можна накачати тільки сідниці, не накачуючи величезні ноги? Бо модно, особливо в інстаграмі, щоб такі були тонесенькі ножки і отака огромна м'ясиста так, дубка.
Бразильська. <laughs>
Це ж можна казати, так?
Так, можна.
Ось, чи є якісь вправи, щоб накачували тільки верх ягодиці, не чіпляли худі ноги?
Квадріцепси. Так, я зрозумів. Насправді теж гарне питаннячко, назбирала ти. Дивіться, дівчата, хлопці, тренери, всі відвідувачі тренажерної зали. Чисто теоретично це можна зробити. Можна задіяти виключно сідниці, не зачепляючи квадріцепс. Але тут питання постає тепер в іншому, в диспропорції. В нашому організмі, як би це зараз там сумно або не сумно звучало, має бути все в балансі. Тобто, якщо одні м'язи працюють сильніше, аніж інші, вони перетягують на себе весь центр уваги. І це, в свою чергу, призводить до болі в попереку, потім болі в колінях. І люди, дівчата, зокрема, страждають від цього. В цілому теоретично, та й в цілому і практично це можна зробити, мінімізуючи навантаження на квадріцепси, завантажити сідниці. Але питання про здоров'я тут буде зовсім, не актуально, скажімо так.
Ну, а що може бути зі здоров'ям не так?
Почне боліти поперек через спазм сідничних м'язів, вони будуть занадто спазмовані, може боліти поперек. Також, як би це зараз дико не звучало, навіть можуть боліти коліна через те, що квадріцепс, безпосередньо це в нас верхня частина стегна, котру дівчата не люблять качати, квадріцепс не виконує свою функцію стабілізації коліна, і сідниця може просто перетягувати кістки ваші стегнові просто в свій бік. Через це буде дисбаланс в колінних суглобах, в сідничних м'язах. Ну, коротше, це можна зробити так, але питання буде в здоровому попереку та в здорових колінах. Теоретично та практично це можна зробити. Питання просто, а чи дійсно воно того вартує? От і все.
Тобто, якщо у тебе болять коліна, перевір, чи не перекачана у тебе жопка. <laughs>
Ну, Дуже грубо, в цілому можливо, так, можливо, дійсно дуже спазмований сідничний м'яз і потрібно його масувати, розтягувати, щоб знімати там спазми. Але не хочеться ототожнювати, бо в коментарях зараз почнуть писати, ой, там можуть бути інші проблеми. Дійсно, з колінами можуть бути і інші проблеми. Десь неправильна техніка або просто з суглобами проблеми. Тобто питання не тільки в жопці, що болить коліно, значить мни жопку. <laughs> От. Тому просто будьте уважні до того, що коли ви переносите навантаження на одну частину м'язів, може постраждати якийсь суглоб. Тому має бути такий, знаєте, легкий баланс в усьому. Можна просто мінімізувати навантаження на квадріцепси. Робити їх дуже-дуже рідко. Ну, от з категорії ви там робите сідниці двічі на тиждень або, не знаю, тричі на тиждень хтось їх взагалі робить. От. Але не забувати за тренування саме розгиначів, тобто на квадріцепс. Хоча б одне-два там присідання, випади, не знаю, який-небудь жим ногами. Не забувати за це. Друзі, не забувайте донатити. Дивіться, який класний прапор мені підігнала 92-га окрема механізована бригада за те, що ми сумісно з вами, ті, хто донатить в мене в інстаграмі, назбирали їм на ремонт автівки, на автівку, і у вигляді вдячності вони вислали ось такий прапор. Тому, друзі, не забувайте підтримувати наших військових, донатити, робити репости, якщо у вас немає змоги задонатити, і усіляко підтримувати наближення нашої перемоги. А ми продовжуємо.
Так, питання номер 3. Тепер більш для хлопців.
Угу.
А є такий вираз: хочеш накачати руки, качай ноги.
Качай.
Що це за вислів?
Ти підготувалася.
І чи він працює, і взагалі, чи правда це?
Так, це дійсно популярний вислів, котрий кажуть хлопцям, що хочеш великі руки, качай гарні ноги. І воно, мабуть, пов'язалось з тим, це моя здогадка, що від присідань, тобто від таких а-ля масивних вправ, підвищується рівень тестостерону в крові і йде відгук м'язів рук набагато кращий, аніж просто ми будемо качати біцепс. Але вимушен засмутити, тому що наукові дослідження, постараюсь знайти, прикріпити в описі, котрі були проведені на цю тему, вони кажуть, що якщо ми виконуємо вправу до відмови, тобто, от знаєте, коли ви там робите і от прям останні скриплячи зубами, то що в біцепсі, що в присіданнях підйом тестостерону буде більш-менш на однаковому рівні. Тому качай ноги, якщо хочеш руки, це трохи не так працює. Якщо ти хочеш руки, ти качаєш руки. Якщо ти хочеш плечі, ти качаєш плечі. Якщо ти хочеш сіднички, ти качаєш що? Правильно, сіднички. Ми даємо пряме навантаження саме на той м'яз, на котрий ми хочемо збільшити. Все дуже просто, а цей вислів, мабуть, пішов з пострадянщини, коли були такі брутальні дядьки, вони займались залізом десь в підвальній качалці. От. І от з тих пір пішло, що якщо ти не робиш присідання, то ти Ну, не будемо, тут цензура. Тому, хлопці, дівчата, якщо ви хочете збільшити об'єм в якомусь м'язі, ми качаємо цей м'яз, робимо на нього упор і все. От така моя відповідь.
Так, питання номер 4. Чи можна дівчині збільшити груди шляхом тренування в спортзалі?
В плані об'єму грудей. Ну, типу, з другого розміру зробити четвертий.
Ну, об'єму, так. Ну так, чоловіки ж собі накачують. І ще додаткове питання. Я знаю, що дівчата цікавляться, ті, у кого вже груди трохи не в формі, вони хочуть їх, наприклад, підтягнути, і щоб вони знов мали привабливий вид, як раніше.
Ага. Почнемо з першої частини. Чи можна з першого розміру зробити другий, з другого четвертий, з четвертого п'ятий.
Так.
Дивіться, сама по собі груди – це в нас що по своєму складу? Що?
Там м'яз і жирова прослойка.
Так, жирова клітина. А чи можна тренуваннями підтягнути жирову клітину? Відповідь – ні. На жаль, або на щастя, цього не можна зробити. Чи можна вправами підтягнути м'язову тканину? Однозначно так, відповідь так. Коли дівчата дуже активно починають качати саме грудинну клітку, грудинний м'яз, збільшується саме м'язова тканина в цій області, а не сама грудь. Тобто грудь як жирова клітина, вона не збільшується, ми ніяк не впливаємо на це. Може бути просто невеликий тонус саме в цій області, але прям збільшення об'єму грудей, а насправді це не так працює, хоча в мене колись дуже-дуже давно в залі працював, була клієнтка, котра прийшла, хочу, каже, велику попу, вузьку талію і великі груди. Ну, от, каже, от хочу, от така в мене мета. Але, по-перше, мету потрібно ставити більш адекватно і реально, розуміючи, що тренуваннями, на жаль, ми не збільшимо об'єм грудей. Ми можемо просто тримати якийсь тонус. І друга частина питання, чи можливо підтягнути їх. Давайте ми візьмемо приклад в якусь дівчинку, котра народила, через кормління в неї опустилась груди, і вона прийшла до зали з метою її підтягнути. На жаль, це також не працює. Це питання виключно або приймати себе такою, яка ти є, і прийняти той факт, що ви вже мама, або хірургічне втручання, де будуть, ну, скажімо так, хірурги вам в цьому питанні допомагати і коригувати. Безпосередньо вправами об'єм грудей не збільшується, на жаль, або на щастя. За рахунок так, знову ж таки, повертаючись до питання, що це жирова тканина, якщо у вас є етап скидання саме жирової тканини, дійсно об'єм грудей може зменшитись, це правда. І багато дівчат, котрі починають активно займатись і худнуть, наприклад, в них з'являється прес, там рельєфні плечі, ножки промальовуються. Всі в один голос кажуть, що йдуть і груди, тому що, знову ж таки, жир в нас В організмі йде рівномірно, і груди також зменшуються. Не значить, не так, що це не значить, що з третього розміру в нас перший стає.
Ну, іноді може бути.
Не, от.
Якщо, наприклад, дівчина була 100 кілограм, то, може, коли схудне, то...
Ну, так. Ну, так, якщо ми про це кажемо, то так. Але в цілому воно йде там, ну, не так, щоб суттєво. Але я з тобою згоден, що це залежить від антропометрії дівчинки, ну, яка стартова там вага була. Тому.
Ну так. Тому чоловіки, котрі мріють про дуже спортивну дівчину із розміром 3-4 груді, це майже неможливо. Тільки якщо у неї імплантанти, тоді ок, тому що жирова прослойка зменшується і, звісно, груди трошки теж зменшуються.
Ну, в цілому так.
Тому більшість дівчат таких спортивних, худеньких, підкачаних, у них така невеличка грудь.
Так.
<laughs> Всі гарні.
Дівчата, ви всі гарні. Ну, ми тут просто дискутуємо, кажемо кожен свою думку, а так ви, звичайно, беззаперечно всі гарні. Але ти найгарніша.
І останнє питання.
О, вже останнє, так гарно всиділи. Угу.
Чи правда, що потрібно пити щодня 3 літра води, чистої води, щоб гарно себе почувати і бути здоровим?
А давай я тобі задам два зустрічних питання. Дивись, яка в тебе вага?
Що? Таке не може в ефір виходити.
О, <laughs> Так, візьмемо за основу 50 кілограмів.
<laughs> Ну, 52 у мене.
В мене вага 95-92 кілограми. Ми маємо з тобою пити по 3 літри? Це перше питання. Воно риторичне. Друга частина питання. Якщо, наприклад, уявімо, я людина, котра працює, сидячи за комп'ютером 8 годин на день, або я, не знаю, онлайн-вчитель, і я сиджу 8 годин за комп'ютером. Або дизайнер, котрий багато сидить. І є в мене друг такої ж самої антропометрії, але він дуже багато бігає, живе в Майамі в сонячному кліматі і так само п'є 3 літри води. Кому ця вода, скажімо так, буде необхідніша? 3 літри. Він п'є 3 літри, і я п'ю 3 літри. Чи є це раціональним?
Ну, в інтернеті кажуть, що всім потрібно пити 3 літри, тому я тебе і питаю.
Давайте так, давайте відповім так, що в кожного свій водний ліміт, тому що від цього залежить, ну, багато факторів. Те, що воду необхідно пити, це факт однозначний. Скільки її потрібно пити? Дивіться, я зараз буду транслювати виключно свій досвід, свої спостереження, погоджуватись зі мною або ні, я з радістю почитаю вашу думку в коментарях. Але скажу наступне, що Всі формули, котрі ви бачите в інтернеті, є 20-30 мл на кілограм ваги потрібно помножити. Є, що там утотожнюють 2 літри або 3 літри там води на день. Моя відповідь стосовно того, скільки води пити, залежить від того, який ритм у вас життя. Якщо ви відчуваєте спрагу, ви хочете пити, ви йдете і п'єте. І найголовніше не плутати питання спраги з питанням того, що ви просто хочете кави випити. Тобто, якщо ви хочете води, ви йдете п'єте воду. Не каву, не сік, не щось інше, а саме воду, тому що організм ваш потребує. Найпрекрасніший варіант, як орієнтуватись стосовно вашого організму, чи п'єте ви вдосталь, зараз буде не дуже приємно, але це орієнтуватись на вашу сечу. Яким кольором ви ходите в туалет? Якщо він насичено жовтий, прям такий аж темний, то у вас брак води. Якщо він прям прозорий, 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 значить дуже багато і вода транзитом просто виходить. І нирки просто вони...
Я уявила колір такого крафтового темного пива <laughs> з пінкою ще.
Тому орієнтуйтесь на запах, хотів сказати, орієнтуйтесь на запах та смак <laughs> своєї сечі.
Ні, не потрібно. Зараз всі будуть проводити, знаєш, так.
Скажуть, оце тренер по оголошенню.
Який аромат.
Так, тому орієнтуйтесь на колір своєї сечі.
Полуничний.
Вона має бути нейтрального такого жовтого відтінку. От. Всі формули, котрі є в інтернеті, вони не працюють. Не можна, ну, скажімо так, не можна вирівняти всі організми під одну формулу, тому що дуже багато залежить, як сказав раніше, від клімату. Більш спекотний клімат, потрібно більше води пити. Залежить від віку, зросту, активності. Взагалі, як ви знаєте, що кожна людина по-різному тепло сприймає. Одна нормальна, інші прям дуже спекотно. І від цього також залежить кількість занять, дуже багато перемінних. Орієнтуйтесь виключно на колір сечі і на свої суб'єктивні бажання. І не слухайте тих, хто говорить, що потрібно 2-3 літри пити. Більше скажу, це дуже небезпечно, коли ви, наприклад, п'єте 2-3 кави в день, один там сік який-небудь і, ну, там, не знаю, 100 мл води випиваєте. А потім хтось вам каже, значить, завтра ти починаєш пити 2-3 літри води. Ви уявіть, яке навантаження буде на ваші нирки. Ви їх перенавантажите, а якщо, не дай Боже, у вас є якісь, скажімо так, приховані проблеми в нирках, це може вилізти іншим боком. Як краще збільшувати питний режим? Дуже легко. Якщо ви п'єте 100 мл води, на наступний день ви там 120-150 випиваєте. Через день там 200 випиваєте. І таким чином ми потроху збільшуємо просто свій питний режим і робимо це.
До 5 відер.
Так.
І робимо це більш об'єктивним, тому що ви, коли ніколи в залі не займались, одразу приходите робити кросфіт, ну, вас вивезуть на швидкій. От. Все має бути поступово, орієнтуючись на свої самопочуття і відчуття, і сечу. От така от пісня.
На цьому у мене все. Питання на сьогодні закінчилось. Скоріш за все, це перша частина. І якщо ви напишете в коментарях ще якісь питання, то ми обов'язково їх подивимося і назбираємо на наступний випуск. Тому пишіть питання в коментарях, ставте лайк.
Так, мені немає чого додати, питання дійсно класні. Дякую тобі, що їх підготувала. Насправді, якщо вам зайшов такий формат, пишіть ваші питання в коментарях або пишіть Маринці в особисті повідомлення. Посилання всі залишаємо в описі. Переходьте, пишіть, і якщо такий формат зайде, ми з радістю будемо продовжувати таке робити, відповідати на популярні питання і розбирати якісь популярні міфи. Всім дякую за перегляд, дякую тобі за твої <laughs> Дякую тобі за твої старання. Друзі, лайк, підписка, коментар. До зустрічі.
І гарного настрою!
Так, пока.